Ой, друзі, ну і зовсім скоро з'явиться на ваших екранах кореспондент Андрій Люховець. Протягом цих днів Умань, в Умань для святкування єврейського Нового року вже з'їхалися з усього світу іудеї, і про святкування одного з найважливіших так, свят, найбільших свят єврейського народу далі розкаже Андрій. Бачимо, він вже на місці події, бачимо зараз, як відбувається процес вже святкування. Андрію, розповідай.
Доброго ранку, колеги, ще раз вам. Так, в Умані вже третій день поспіль відбувається святкування Рош га-Шана. А з двадцять другого вересня з заходу сонця розпочалося святкування Нового року. І нагадаю, що це п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік настав в, для хасидів. І, відповідно, це вважається біблійський день створення світу. І, відповідно, це вважається одним із світлих днів, коли люди в молитвах, в співах можуть очищатися від того, що очікує їх в наступному році. Ну і от протягом трьох днів відбуваються ці святкування. Якщо коротко, то цих три дні вони в основному їдять, співають і моляться. Це основні е, задачі, які для них у ці дні можна е, робити. А дати фіксованої святкування немає. Цього року ми фіксуємо це двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте вересня. Наступного року дати зміняться, але у вересень-жовтень відзначається от саме Рош га-Шана. І е, про те, як це відбувалося вчора, ми також е, мали змогу подивитися і пропоную вам також е, картинку і, в принципі, е, ті ритуальні співи, які відбуваються, е, побачити. Цей рік, до речі, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, став одним із рекордних. Ми вчора також зауважували число, яке Держприкордонслужба фіксувала напередодні – тридцять п'ять тисяч вірян, які приїхали до Умані. Проте, як виявилося, це число більше. І цей рік став одним із рекордним, як нам зауважив речник ізраїльської поліції Михайло Зінгерман, про те, що чи не найбільша кількість за там останні періоди часу приїхала до Умані, незважаючи на повномасштабне вторгнення, щоб відзначити рош га-Шана. Про це і не тільки він вчора поділився нам в інтерв'ю. Пропоную послухати.
Цього року ми фіксуємо приблизно сорок тисяч паломників, які прибули в основному з Ізраїля. Але зараз я вам хочу сказати, що не дивлячись на такий важкий стан і, і на те, що і війна, і у нас, і у вас, то сорок тисяч – це достатньо, достатньо висока цифра. Ми розмовляємо, ми дійсно розповідаємо про цю ситуацію, про ситуацію, яка може бути небезпечною, а в кінцевому випадку людина сама приймає рішення. Я думаю, що завтра вже вночі почнеться виїзд, масовий виїзд, і він буде продовжуватися декілька днів в сторону Молдови, в сторону Румунії, в сторону Угорщини. Там вже будуть працювати правоохоронці тих регіонів. Це також буде достатньо непросто, ми до цього готуємося.
Як зауважив також Михайло, що ці дні для них є таким, чому посиленим режимом роботи, тому що а, ми всі розуміємо також і напружену ситуацію навколо Палестини, і а, мають вони повністю забезпечити а, уникнення усіх можливих терористичних дій, які можуть виникнути тут, коли відбувається а, така велика кількість скупчення. А, на щастя, вчора також ми запитали, чи є якісь певні правопорушення. Дрібні є, але, як сказав Михайло, тьфу-тьфу, без якихось таких глобальних ексцесів. Але у ці дні не обходиться без травм серед паломників, і для того, щоб повністю забезпечити медичний супровід, з Ізраїля також щорічно приїздить бригада лікарів, яка надає допомогу у випадках там певних ситуацій. І, на жаль, таких випадків доволі чимало. І от п'ятнадцять років уже ем, один із лікарів, який вчора нам також ем, дав інтерв'ю, приїздить сюди для того, щоб допомагати хасидам легше, простіше і без травм, без хвороб проходити ось цей от період святкування Нового року. Пропоную також послухати його коментар.
В районе трехсот случаев в день, сегодня, конечно, больше, триста пятьдесят, триста шестьдесят в сутки.
Ось в районі трьохсот в день. Сьогодні, звісно, більше триста п'ятдесят чи триста шістдесят в день.
У нас есть терапевты, у нас есть хирурги, у нас есть травматологи, ортопеды, у нас есть даже психиатр, которому работы тоже хватает.
У нас є терапевти, у нас є хірурги, у нас є травматологи, ортопеди, у нас є навіть психіатр, якому роботи теж вистачає. Вже декількох госпіталізували і евакуювали в Одесу.
Уже несколько госпитализировали и эвакуировали в
До речі, інтерв'ю у ці дні давати не можна, також, тому що, як я зауважив що вище, що у ці дні головний посил на те, що потрібно просто святкувати. Celebrate, як вони от вчора в коментарі. Тобто поза камерою вони можуть спілкуватися. До речі, ми коли брали інтерв'ю у лікаря, у Юрія, так, Вони, в принципі, простіше ставляться до ось цих от заборон, але одразу прийшли віряни, які сказали, що це не можна, ну, тобто ти представник нашого народу. Почалася, так, так би мовити, невеличкий конфлікт. І, ну, як я, в принципі, вже зауважив, найголовніший посил, який у ці дні – це молитися, співати і їсти.
От, про поїсти, про попити, а, що скільки коштує, що продають, Андрій, розкажи нам цей вайб такий побутовий.
Побутовий вайб, що потрібно зрозуміти і коли потрібно побачити ціни. Протягом двадцять другого з шостої години вечора, так, і от вчора та сьогодні, тут на території вже усе не продається. Усі відео, які ви бачили, можливо, у соцмережах, в Телеграмі, так, це наші колеги чи там блогери, які підзнімають тут відео, вони знімають напередодні, тому що основна торгівля відбувається напередодні. А протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня хасиди вже нічого не купують, тому що купувати – це робота, а працювати не можна. Давати інтерв'ю – це робота, а працювати не можна. Але по цінах вас зорієнтую. Тут усі, якщо є цінники, вони або в доларах, або їх взагалі в магазинах немає. На жаль, місцеві не дуже охоче коментують взагалі, ну, те, що стосується ситуації з приїжджими. Але от напередодні також, якщо говорити про фастфуд, це те, що найчастіше розходиться для паломників, тобто хот-доги, піца, від п'яти до п'ятнадцяти доларів за от порцію будь-якого наїдку. А вся інша їжа, яку вони споживають протягом цих от трьох днів Рош га-Шана, це готується в спеціалізованих столовах або заздалегідь є закуплена і їм роздається. І от вчора ми також розповідали ще про один із наїдків, це яблуко з медом. Сьогодні я вам розповім про ще один. Це гранат. Він у ці дні також вважається священним ем, фруктом, тому що віряни вірять, що у гранаті міститься шістсот тринадцять е, ягідок, е, які символізують шістсот тринадцять заповідей, які містяться е, у Торі. Тому е, цей фрукт є також ознакою плодючості, чистоти, як, за якою вони, в принципі, і приїздять сюди, щоб біля а, могили їхнього а, пророка а, Нахмана помолитися і очиститися. Ну і от а, споживати а, гранат у ці дні – це також є а, вагомим, важливим кроком. Колеги.
М. М, ось у нас теж гранат в руках.
Ой, а у нас теж, бачиш, перегуківка така гранатна, так, у нас теж є гранат, оцей символ в студії. Дякуємо тобі, Андрію.
Андрій Люховець в Умані ще буде вмикатися, друзі. Рош га-Шана. Сьогодні таке свято. Знаєте, колись я, ну, ще в одинадцятому році, здається, був в Єрусалимі на дев'яте Ава і з одним з хасидів познайомився, і він казав, що колись вони пропонували українській владі М, Перенести могилу цадіка Нахмана, Ребе Нахмана, а, туди, в Ізраїль, щоб там паломництво було, там вони і святе місце знайдуть і так далі. Українська влада відмовила. Ні, ні, ні. Ну, тому паломництво і триває і донині. Я так розумію, що так буде і надалі навічно, можливо.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.